Христос Воскрес! Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, шановні гості, дорогі браття і сестри, сьогодні ми справді зібрались на цьому місці, щоб спільно засвідчити представниками різних церков, українських церков і конфесій про те, що ми готові, ми опікуємось і будемо в подальшому духовно опікуватись тими людьми, які уражені інфекційними хворобами. На жаль, в нашому суспільстві склалось певне негативне ставлення до таких людей. Але ми, як церква, покликані духовно опікуватись і проявляти свою любов до таких людей, які по-особливому потребують нашої уваги. Ми в цьому напрямку працюємо вже тривалий час, але сьогодні це справді, напевно, такий історичний момент, коли ми відкриваємо такий духовний центр, де кожен матиме можливість духовно прилучитись і отримати пораду від того пастиря, яку церкву він відвідує. Звичайно, що гріх породжує скорботи, гріх породжує розділення між людьми. І ми це все з вами прекрасно розуміємо. Гріх руйнує стосунки між людьми, руйнує стосунки між народами. Тому сьогодні ми з вами покликані усунути ті перешкоди, які існують між людьми, які потребують цієї особливої нашої уваги. Тому сьогодні ми спільно з вами, з тими людьми, які переживають нелегкий час у своєму житті. Але Господь завжди допомагав і опікувався тими, які потребували Його уваги. Він зціляв від різних хвороб, Він допомагав і воскрешав. Тому ми, як християни, покликані втілювати в своєму житті також той євангельський закон, а це закон любові. Найперше проявляти і співстраждати нашим ближнім, тим ближнім, які по-справжньому потребують нашої уваги і допомоги. Тому цей духовний центр стане тим духовним оплотом, де кожен, який потребує цієї уваги і підтримки, ми віримо, що тут він її знайде. Тому сьогодні ми висловлюємо щиру подяку тим, хто посприяв, хто допомагав і фінансово, і матеріально, і сприяв, щоб тут була виділена ця земельна ділянка, де постане цей духовний центр. Христос Воскрес!